Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, і ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо про авторське право. І цікаве відео чекає нас попереду. Ми вже записуємо! Давай запишемо, що це було ЧБ, бо я не витримаю ще потім ЧБ. Наша тема про співавторство. Ми вже багато чого дізнались. І про авторське право, і про суміжні права. Ми дізналися настільки багато, що тепер потрібно з'ясовувати деталі. Хто такі співавтори і які в них особливості в угодах, і взагалі як це все оформлювати. Дуже багато ваших питань стосовно, якщо я щось створив не сам, а цей хтось, з ким я створив, має інші плани на цей твір. Можливо, навіть якісь інші плани щодо взагалі заробітку, або заборонятиме мені заробляти на цьому нашому спільному творі. Звичайно, що я хочу сказати, що коли ви створюєте якийсь твір з кимось, повинно все ґрунтуватися на довірі. Але співавторство теж дуже важливий елемент, тому що дійсно можна щось створити у співавторстві, і це буде більш ефективно, швидко і потім можна класно монетизувати. Отже, співавтори – це коли декілька, більше одного авторів щодо одного твору. Цих співавторів може бути і 5, і 10, і 2, і 3. Музичні твори пишуть багато співавторів, тому що якщо пісню сприймати як частину, да, тексти, музику, якщо є співавторство в музиці, декілька авторів, співавторство в тексті, є співавторство і загалом. Так само і художні картини пишуть теж декілька співавторів, можуть так робити. І якісь літературні твори, наприклад, підручники. Одну главу написав один автор, іншу главу інший автор, а загалом до цього підручника або книги, або цієї складеної роботи вже можна назвати, що кожен із них співавтор. Отже, на тих прикладах, що я навела, ми вже можемо відчути різницю, коли є підручник і є розділи. Чи можу я, не питаючи дозволу у одного чи іншого співавтора, використати, власне, стільки свій розділ, наприклад, для своєї монографії або якоїсь наступної книги. Або, якщо ми писали картину разом, і потім ми хочемо скористатися правами, одна людина хоче одній там запропонувати на продаж, інша хоче там надати музею доступ. Отже, ми не можемо поділити, то що нам ділити цю картину навпіл?
Отже, тепер ми знаємо, що є подільне, а є неподільне співавторство. Тобто те, що можна поділити, взяти, якщо це складені частини, так, що можна їх розділити. Ну, дійсно, таке буває. Можливо, це якісь складні такі об'єкти, в яких можна так зробити. Можна поділити розділи книги, і ви це визначили. Можна використати окремо текст, окремо музику, пісні, якщо ви теж визначили, що це подільне співавторство. Якщо воно не подільне, тобто не можна виділити частку внеску, який зробив конкретна особа. Наприклад, якщо це текст якийсь писався або там, сценарій, і не можна сказати, перші два речення написала одна особа, там наступні три речення інша особа і так далі. Отже, ми самостійно визначаємо подільне і неподільне співавторство, бо ми знаємо, що до якого об'єкту це відноситься. І для того, щоб вже питань не виникло в подальшому, як розпоряджатися цими правами, що робити далі, я рекомендую звернути увагу на такий момент, як угоду між співавторами. Це угода, яка передбачає серед більшості стандартних функцій, для чого треба ця взагалі угода, це поділити, хто саме може виступати від імені одного із співавторів, яке це співавторство подільне, неподільне, щодо якого твору, яким чином можна ці права використати і потім визначити, хто кому передає ці права або викупляє частку прав, якщо, наприклад, це одна особа захоче, ну, звичайно, не майнові права ніхто не залишає, але майнові права співавтор, наприклад, хоче передати одному зі своїх співавторів. Або якщо він захоче таке зробити, то у свого співавтора є переважне право отримати таку пропозицію першим. Отже, в цьому випадку, в цій угоді, письмові, до речі, треба й передбачити, яка винагорода за той твір, який ви потім монетизуєте. Якщо такої угоди немає, то ділиться оця винагорода за твір порівну. Наприклад, два співавтора 50 на 50, там три співавтори ділимо теж 33, 33, кома. Отже, у вас має бути уявлення чітке, якщо ви вважаєте, що поділ, наприклад, було 4 співавтора, один внесок зробив на 10%, інший на 30%, то так треба і розписати. І саме ця угода стане вашим таким путівником для того, щоб зрозуміти, що хто робить. Отже, співавторство, що ми вияснили? Співавторство – це важливий інститут в авторському праві, який визначає, коли декілька співавторів володіють на один об'єкт інтелектуальної власності. Розібрали на прикладах, які можуть бути варіанти. Також дізналися, що таке подільне, неподільне співавторство і для чого взагалі угода про співавторство і як вона може вирішити багато важливих питань. А ще цікавіше у нас попереду в інших відео. Дякую всім, що ми з вами були це відео. Що за ми з вами були це відео?
Дякую всім за те, що ви були поруч. Що ж, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Мені так буде зрозуміліше, що те, що я роблю, це все не просто так. Ставте вподобайку, якщо вам дійсно було корисно та цікаво подивитись це відео. Пишіть коментарі, так я зможу зрозуміти, що вам цікаво, і записувати нові теми. А якщо потрібні особисті консультації, розгортайте це відео, там є всі деталі, як можна мені написати. І давайте спілкуватися на тему авторського права.